Друзі, я знову хочу висвітлити проблему невиплати пенсії. Тепер уже не за 2018 рік, ту ще не погасили, а вже за січень 2026 року. Ну, я вже пару відео зняв, де я їх залишу тут в ссылках під цим в описі. Значить, а зараз так сам почав розбиратися, в чому ж причина, що не нарахували пенсію. А причина в тому, що коли я був в контакт-центрі, точніше, в ЦНАПі в Петропавлівській Борщагівці, там черги, люди кажуть, що всіх требують, що не пройшли ідентифікацію, кому за цю пенсію не нарахували за січень. Так ось, <laughs> думаю, позвоню знову я в цей контакт-центр Ощадбанку і там дізнаюсь причину. І ось сьогодні я знову позвонив, я і раніше телефонував на номер 0 800 210 800. І от дівчина, ну я теж це відео буде, це мій телефонний дзвінок, ви почуєте, що там вона відповідала і що я їй казав. Так ось після цього все зробив висновок, що Ощадбанк разом з пенсійним фондом зробили оцю, вистроїли пенсіонерів в чергу щоб вони пройшли ідентифікацію. Хоча більшість пройшла ідентифікацію у банках, де вони обслуговуються. Ну і хто в пенсійному. Ну, я не знаю, чи це такий договорняк між ними. Ну, виходить так, що я ось проходив цю ідентифікацію. Значить, відділення банку Ощадбанка на вулиці Тулуза в Києві 3А. Це відділення 10 026 дроб, не дроб, а це через 0124. Ну, на Тулуза 3А. Так ось менеджер, це було, я як зараз пам'ятаю, 7 вересня. Менеджер, там я його теж знаю, це менеджера чи не менеджера, чи спеціаліст Майбарда Олександр Сергійович. Провів цю ідентифікацію. Я його спитав все, все. Документи ніякі він не давав на руки. І ось вийшло, що все це не спрацювало. Тепер я, коли написав на 14:45, Це на гарячу лінію Кабінету міністрів. Тепер я знаю, що з Кабінету міністрів, з гарячої лінії цей, коли вони направили на пенсійний фонд там розглянути, прийде відписка, що ви не пройшли ідентифікацію. А я проходив. Це є документально, має бути в Ощадбанку, тому що цей Майборода десь підписував документи, знімав ці ксерокопії, вводив дані мої, значить, по ідентифікації в комп'ютер, все. Куди ділись вони, я не знаю. І ось це все на те, що людей заставили, точніше поставили в черги Ощадбанк разом з пенсійним фондом. І тепер вони знущаються, один на одного показує, що Ощадбанк каже, що це ви зараз маєте пройти ідентифікацію у пенсійному фонді, а пенсійний фонд буде кивати на Ощадбанк, що там не подали чи документи, чи... Це вже було таке. Ось в тому році теж таке було. Ну, не зі мною, але я чув все. І це повторюється. І хтось за це має нести відповідальність. Так же не має бути. А я рахую так, що оце, що збирали всі ідентифікацію там, я ж кажу, спеціалісти, Майборода Олександр Сергійович у мене, хай несе в цю Вишневе чи в Софіївську Борщагівську ці документи ідентифікації. Здає їм пенсійний фонд, і чому я маю вистоювати ще в черзі, таку, те, ще попасти в цей пенсійний фонд треба. Там зараз черги величезні. І я ж не зміг, ось був четвер тут Петропавлівська, я в ЦНАПі з 9 до 15 годин, за 6 часов, годин я не зміг потрапити на прийом к спеціалісту Ощадбанка. Не Ощадбанка, а пенсійного фонду. Тепер наступний тільки четвер вона приїде. Ось. Так що Майборода чи цей керівник відділення, там, де ми з дружиною проходили ці верифікації, вона теж саме у неї повторюється. Не, теж проходила. Я в вересні, але в серпні теж пенсію не нарахували за січень місяць. Так що це проблема, це я тільки по своїй сім'ї сказав. А так я ж бачив в чергах, скільки людей стоїть. Це проблема зробила влада.
Я не знаю, ці Ощадбанк самі по собі з пенсійного, чи їм підсказали з влади, щоб так зробити, щоб людей в таку погоду, от зараз і лід, і сніг, і мороз, поставити в черги, виходу то немає, я ж кажу. І все. Це ганьба таке. І за це хтось має відповісти. А я от буду дивитися там керівник Ощадбанку, це відео я не знаю. А люди пройшли ідентифікацію Ощадбанка, це є така, не то, що самі люди придумали, можна і в пенсійному фонді, в Ощадбанку, де обслуговується, чи в Приватбанку, чи, ну, де обслуговується, там і проходити ідентифікацію. Ми з дружиною пройшли, і інші пройшли, я ж не бачу там. То. А тепер ми, виходить, знову маємо проходити, тому що Ощадбанк з пенсійною, чи по договорняку, чи як, ну, зробили цього, можна сказати, я не знаю, злочин чи не злочин. Ну, ось так. Я ще ось тепер буду, не знаю, 15:45, тепер додатково буду туди посилати цю інформацію, що мені не гарячій лінії, на контакт-центрі сказали, що я не пройшов ідентифікацію. Хоча я проходив, я називаю спеціаліста, називаю номер відділення банку, де я обслуговуюсь кожен місяць, отримую пенсію, там кожен місяць. Не по картці, а так отримую все. І це все можна перевірити. Ось. А стояти в чергах я не буду. Я буду боротися як можу. Я скажу, писати, звертатись, знімати і показувати на цю проблему. Що робить? Получається, дві державні структури, і Ощадбанк, і Пенсійний фонд України. По яким причинам? Ну, вони зробили то, що зробили. І людей кинули всі величезні черги на ідентифікацію. По-новому, як кажуть. Знову. Люди, ну я, коли б я не проходив, я б ще, ну, що казати, що не проходив. А коли ти проходиш, а тобі кажуть, що ти піди знову, тому що це, ну, це знущання. І з цим це треба закінчувати. Ось так.
Очікуйте, будь ласка, на лінії, ще додатково перевіряю інформацію.
Чекаю.
Дякую, що очікували на лінії, Микола Миколайович. Перепрошую за довготривале очікування. Наразі бачу, що дійсно не було зарахування пенсійних виплат в цьому місяці. Тому для уточнення цього питання, чому не було у вас зарахування, рекомендуємо вам звернутися саме до Пенсійного фонду України, тому що не було запитів на зарахування.
Слухайте, дайте тепер я скажу. Значить, я вже це знаю таке вже, що тепер у мене питання таке. Я вже ходив в ЦНАП, хотів попасти до цей пенсійний фонд наш, дізнатися. І там люди в чергі кажуть, що так я не черга велика, я не попав в четвер. Сказали, що немає ідентифікації. Більшість людей проходять по нову ідентифікацію. Я хочу сказати, ось я не знаю, що я на Тулузи 3А відділенні в вересні проходив ідентифікацію. Спеціаліст Майборода Олександр Сергійович проходив цю ідентифікацію. І як тепер у мене такий запит. До кого я маю звернутися в Ощадбанку, ну я от зараз теж, ви ж Ощадбанк представляєте, щоб мені дали цю на електронний адрес мій і пенсійний фонд виписку, що Майборода Олександр Сергійович з 6 вересня проводив у мене ідентифікацію. У мене таке питання.
Добре, Микола Миколайович, очікуйте, будь ласка, на лінії, перевіряю інформацію стосовно цього питання.
Чекаю.
Дякую, що очікував на лінії, Микола Миколайович.
Так.
Перепрошую за довготривале очікування. Перевірила інформацію. Вам потрібно пройти ідентифікацію саме в пенсійному фонді.
Чому?
Для отримання
Чому? Там 5, і в тому банку, де я ж знаю закон теж. Там написано, що 5 методів проходження в тому відділенні в банку, в який це теж ідентифікація. Це закон. Це закон. І чому я проходив в Ощадбанку согласно закону. Получається, що Ощадбанк мене і мою дружину, яку я обслужуюсь, і обслуговуюсь, якому я тримаю депозит, мене, ну як, обманув, в оману ввів. Мені цей Майборода, я ще питав, казав: "Олександр Сергійович, я пройшов все, все для ідентифікації, я внутрішньо переміщена особа, там півроку чи рік я прийшов", він спочатку не хотів приймати, каже: "А вам була смс-ка?" Я кажу: "Ні, не було. Я прийшов самостійно, я прийшов отримувати пенсію, кожен місяць у вас отримую пенсію, я прийшов і як законослухняний громадянин, я проходжу, хочу пройти". Він почав проводити. Клацав на комп'ютері, я підписував бумаги, все. Потім каже, я кажу, каже, все. Я говорю: "Все, а які на руки? Ви мені що-небудь дасте, що я пройшов ідентифікацію?" Ні, все пройшли. Тепер виходить, що я нічого не проходив. Тепер мені потрібно йти в пенсійний фонд. Я звертаюсь до вас. Передайте мені, дайте електронну адресу, куди я можу написати електронний лист на Ощадбанку, не центральний. І коли не дасте цей центральний, я шукав, от на Тулузу нема, що до керівників звернутися, щоб дали мені виписку, щоб я міг піти в пенсійний фонд і показати, що я проходив ідентифікацію у цій людини, у спеціаліста.
То я не знаю, як мені далі поступати. Ви зрозумієте, ви кину, і дружина теж на Тулузи 3А, теж сама петрушка. Сім'ю залишили без двох пенсій. І я тепер зрозумів причину. По вині Ощадбанку, в якому я пройшов, а тепер мені кажуть, що пройти в пенсійному фонді. Чому? Дайте мені відповідь. Куди мені звертатись, крім того, що пенсійний фонд відфутболили, це зрозумів. Куди мені написати скаргу то і на цього спеціаліста, який проводив у мене ідентифікацію?
Микола Миколайович, в такому випадку можете звернутися до відділення банку, в якому ви проходите ідентифікацію.
Так.
Можу вам надати номер телефону даного відділення. Перетелефонуйте, уточніть, чому тоді дану інформацію не передали до пенсійного фонду. Відповідно, вирішить ваше питання. Тому що у нас, на жаль, дана інформація не зазначається, потрібно звернутися ж таки до відділення банку.
Давайте номер і електронна пошта є у них?
На жаль, електронна пошта відділення не зазначається. Є номер
Ну, а як так? Ну, <laughs> дуже, ну як? Це, немає електронної пошти в відділенні. Ну, і це таке, я перший раз чую. Чому нема? Як листа написати? Ну, зараз телефон не буде відповідати. Я хочу написати листа керівнику цього відділення. У мене є електронна пошта. У любого вже є. Нема електронної пошти це. Давайте номер, давайте. Це без, я знаю, давайте номер.
Добре, номер телефону відділення. У вас є можливість зараз записати?
Записую.
044
А, ну це все, я зрозумів. Це вже, давайте далі. Це без.
24
Так.
59
Так.
870.
Я вже зараз знаю, ніхто не буде відповідати.
Також дане відділення працює в суботу, тобто сьогодні з 10 до 14 години.
Я знаю, знаю. Я вже тут побачив по інтернету, я вже Тулузи відкрив 3А. Там нема ні телефону, це хоч ви сказали, там навіть і телефону, не що електронної пошти, телефону немає. Тепер це ж оце так сказали. Я кажу, я там мені прийшла смс-ка, я ж плачу за смс-ки. Прийшла, що ми дякуємо вам, Микола Миколаївич, що ви у нас тримаєте депозит, що ми туди, значить, на це знайшли.
СМС-ку направити, а на те, що пенсію не отримали, по якій причині написали, що Микола Миколаївич, у вас прийшла ця, а ви пенсію не отримали, ви не пройшли ідентифікацію. Чого смс-ка не прийшла? Я заберу ці кошти з депозиту, я заберу кошти з того, що по цій смс-ки присилали. Такі безглузді смс-ки важливі не присилаєте. А присилаєте оцю всю белиберду, там, поздравляємо, ви депозит. Це знущання. Я скажу, я зараз зателефоную на цей номер, я знаю, відповіді не отримую. Я буду писати я знайду електронну адресу пенсійного фонду, ой, Ощадбанку центрального, і буду писати скаргу на оцього Майбороду, не знаю там, хто керівник. Ну, а оце я зараз записую це відео. Записую. Це буде в Ютубі все. Дякую.
Добре, Микола Миколайович, Буде додаткове запитання?
Що ви ще? А ні, які мені запитання? Я говорю, дружина і я залишились без пенсії. Зробив це Ощадбанк, спеціаліст Майборода Олександр Сергійович. Ви, як в контакт-центрі, кажете, звертайтесь до пенсійного фонду. Банк умив руки. Умив руки. Що мене питати? Ви мене пускаєте в ту чергу. 60, мені 67 років, ви пускаєте в чергу, де люди займають в 7 годин ранку чергу, до 3 годин там стоять, тому що спеціаліст не приймає, а цей пенсійний фонд то теж так само, ніхто не виноват. І потім розходяться. Тепер наступний четвер знову туди підуть. А це зробив Майборода, коли дивився, що мені прийти йому туди в Ощадбанк і в очі плюнути. Що, я не знаю, як з ним. Він мене, я говорю, з 2014 року. Я з ним стикаюся як внутрішньо переміщена особа. Декілька, не знаю, чи він там синок, чи хто. Він мене вже підставляв багато разів. Ганяв на цю Янтарную, по Янтарну в Києві, там ще було, Києво-Святошинський, то не така довідка, то все. Це людина, я прийду, якщо попаду до керівника цього відділення, я йому все вискажу. Хай визиває. Ця людина не знає хто, це не працівник, до нього ніхто не йде, до цього. Я коли хотів пройти ідентифікацію, там дівчина сиділа, і це він сидів. Я не хотів, я пропустив людину в черги, щоб тільки до нього не попасти, тому що я з ним стикався.
Получилось так, що він сам: "А йдіть сюди, ідіть сюди". Тому що та дівчина ще не відпустила цю людину. Я прийшов з ним, ну-ка, і ось результат. Правда, поправку зроблю. Поправку, це Майбороду розказав. Дружина моя, вона дев'ята пенсію отримала, вона проходила зовсім в іншої людей, дівчини. Те ж саме, получається, не пройшла. Ну, по таким розкладам. Уже тут Майборода не при чому. Це політика Ощадбанку. Кидати, значить, проводити так, і пофігісти. Значить, прийшов людина, прийшла сама добровільно з ідентифікацією, а ви смс-ку получали? Ні. Ну, тоді прийди. А потім він смотрить по комп'ютеру, каже: "Да, ви давно не проходили ідентифікацію". Ну і що, пройшов. І ось результат, я вам дзвоню. Вибачте, що на емоціях, ви прийняли, ви зробили свою роботу. Ну, я вас, як представника цього Ощадбанку, я к вам претензій не маю ніяких. Ну, а я кажу, що це, ну, це знущання. Це знущання. І я тепер уже хоч причину знаю, звідкіля, тепер я знаю причину, що все пішло з Ощадбанку, що Ощадбанк не виконав свою функцію. Він провів цю, і ці бумаги, що я підписував, я не знаю, цю в урну викинув чи куди, я навіть не знаю. Скажіть мені, куди ці бумаги діваються, що я попідписував, я і такі, як і дружина підписує там все, ідентифікація. Куди діваються ці документи?
Микола Миколайович, у нас не зазначається ця інформація, тобто потрібно все ж таки до відділення звернутися в такому випадку, дійсно уточнити це питання, чому вийшла така ситуація, чому...
Та це ж не перший раз. Дружина вже раз їздила, теж саме було. Вона їздила аж туди в Вишневе, теж, ну, вона така, це я емоційний чоловік, вона така раз і буде в черзі стоять хоч що. Я сказав, я їй дружині сказав, буду хліб їсти, я не піду в черги. Я буду добиватися, буду писати, знімати відео, показувати, де все це, звідки все це почалось. І все це буду доводити. Я нікуди не поїду, не піду в черги, не стану вмирати там за те, щоб доказати, що я пенсіонер, що я живий. Я буду тут і буду писати, і буду от це знімати, тому що так не можна відноситись. Я не знаю, записується це, дай Боже, щоб записувались оці всі, що я ось зараз позвонив на телефон. Може, дійде до керівників цього Ощадбанку, що це ж проблема. Ви знаєте, що в черги, це радіо не каже, в черги, країна стала в черги в пенсійні фонди.
Пенсійні фонди стала країна і поставила Ощадбанк. І не тільки, Приватбанк теж. Тому що включили цю дурочку, і, грубо говоря, не проведена ідентифікація. Кому потрібно, кому не потрібно. Всі пенсіонери в чергах. Я бачив в ЦНАПі. В Вишневому приїхав чоловік, коли я там в черги стояв, казав, 100 чоловік на вулиці стоять. Ви це вірите чи ні?
Микола Миколайович,
Ну все, я не буду затягувати вам час, я просто затяг, я сказав. Так що вибачайте, я це відео, я знімаю, от тут телефон лежить, і знімаю це, і це буде в Ютубі. І буде цей кабінет, оце Свириденка, всі пусть хай побачать, звідкіля ноги ростуть. Дякую, до побачення.
Дякуємо за дзвінок, тихого вам дня.